Сорта фундука, які дивують своїми аномаліями, чи як воно виходить. Кісточки такі викидає. Такі от кісточки, бачите? Зараз покажу. Кісточка, бачите, яка. І вся, коротше, я її вже раз запилював. Вона починає рости і починає видавати отакі во. Бачите? Кожна кісточка ще опять волоски викидає. І це не поодиночні, як то, якщо взяти. Бачите? Тобто вони ще цвітуть само собою запилені. Кожна почка плодова. О, але мають кісточки. Тобто отакі кісті мають. І ці кісточки, які якби кість вся в цьому. Ну, ще треба або їх дозапилити, викидає квіточки ще. Бачите, яка. Тому ще вон наверху, вон там ще третя висить. Не буду тягнути, бо бачите, які то нижче цікавіше. Отак виглядає фундукова кість. Сорт буду вкорінювати. Получиться два саджанці, а може три такого унікального проекту. Сорт, який не хворіє зовсім від слова зовсім нічим. Тобто ці сорта не обробляю ні мідним купоросом, ніякими препаратами. От там внизу тече канава, далі дорога. Тут б'є мороз, тут навіть грецькі обмерзають. От грецький рядышком, от, а він постійно обмерзає. Красота. Тобто три тут цвіточних. Тут виходить 4 ще зверху і п'ята кісточка отак. Буду готувати зараз траншею для вкорінення. Отакий унікальний проект. Є, на стволах вибивають. Дуже цікаво теж подивитися. Один по стволові б'є. Ну це я вже показував. От. Б'є по стволові, це я вже показував. О. А є прямо вибиває і со ствола.
Отак вибиває і ще цвіте. Тобто, виходить, земля, ствол обрізаний, щоб наростали черенки. І починає цвісти. Бачите як? Такі проекти. Тому кожний фундук має свою генетику і кращі сорта я відбираю.